Шановні, прошу всіх на підлогу. Це пограбування.
Доброго вечора, ми з України. Пограбування по-українськи – це четвертий повнометражний фільм від телеканалу нлотв, який зараз не працює. А також цей фільм є дебютом в повному метрі для режисерки Аліни Бухтіярової. Перед цим в прокаті ви могли бачити її іншу стрічку «Бурштиновікопи». Стрічка була знята ще до повномасштабного вторгнення і повинна була вийти ще у 2022 році. Головну роль в даному фільмі виконав Остап Халавко, для якого це, до речі, є перша головна роль в повному метрі. Стрічку було знято без підтримки Держкіно. Прем'єра картини не один раз відкладалася, але ось стрічка таки вийшла в широкий прокат. І як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути даний аудіовізуальний твір і готовий його обговорити з вами більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найсвіжіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми в свою чергу розпочинаємо.
Що воно там бульмоче?
Я сказав на підлогу мордяками вниз, це пограбування, що не ясно?
Давайте подивимося на нас, якими ми були. Подивимося на, сподіваюся, дуже гарне кіно. І передаю слово Остапу. Давайте ваші оплески.
Дуже дякую. Вичерпна промова. Дякую, Андрій, що підготувався. Ну, по-перше, хотілося б сказати не про фільм, а про тих, завдяки кому все ж таки через стільки часу ми стоїмо тут перед вами, маємо можливість хрумтіти попкорн, запивати колою і пробувати сміятися. Тому хочеться все ж таки подякувати ще раз нашим захисникам, їхній сьогоднішній день. Давайте подякуємо. Ну, у нас ще сьогодні багато інших свят, наша прем'єра, Миколая, і в цілому це можна поєднати. І ми, до речі, тут з акторами, з колегами спілкувалися, коли нам ставили питання, що ви очікуєте від цього фільму, ми всі в унісон, хоча і кожен окремо, відповіли одне й те ж саме. Цікаво зазирнути у вічі тих людей, хто жив в минулій ері, до цих всіх подій, що було в їхніх очах, що було в їхніх головах. І для нас це своєрідна машина часу. Я сподіваюся, це буде цікава скринька Пандори, яка подарує нам хороший настрій, надію і приємні емоції. Дякую і передаю слово нашій режисерці Алі Бухтіяровій, без якої цього всього б не було.
Всім добрий вечір. Я рада, що ви всі тут прийшли підтримати наше кіно. Пройшло 5 років з моменту зйомок нашого проекту, і це дуже хвилююче особисто для мене, тому що з нього я починала свій шлях. Сподіваюсь, ви отримаєте задоволення і зможете трошки відволіктись від усього, що відбувається зараз. Дякую і приємного перегляду.
Я хочу передати мікрофон продюсеру цього фільму Івану Букрєєву. Ваші оплески. Завдяки цій людині ми подивимося сьогодні це кіно.
Частково. Насправді дуже дякую вам, всій команді, яка працювала над проєктом. Дуже довго фільм йшов до глядача. Фактично, спочатку ковід підкосив реліз, потім фільм мав вийти в березні 22-го. Ми якраз з іншим продюсером проєкту обговорювали на одеському кіноринку, що за 3 дні до повномасштабного вторгнення, що напевно, що не знаю, чи побачить цей фільм світ. Але нарешті він виходить. Сподіваюсь, вам сподобається. Всі доклали максимум зусиль. Дякуємо вам, що прийшли.
Дитячий тренер з плавання Алекс закохується в недосяжну красуню. Для того, щоб вразити кохану і різко змінити життя, Алекс вирішує пограбувати банк. Звичайно ж, пограбування йде не за планом і обертається непередбачуваними пригодами не тільки для головного героя, а й для всіх, хто опинився поруч. Ви знаєте студію «Мама Хохотала»? Ви бачили їхні банальні скетчі? Так ось, тут все за тією ж самою структурою, але тільки адаптовано для кінотеатрального прокату. Перш за все, його оригінальним важко назвати. Сюди приплели майже всі можливі кліше з таких шаблонних стереотипних фільмів про пограбування банку. Частіше вони американські. Є доволі колоритні персонажі, яких об'єднує одна мета. Всім для чогось потрібні гроші. Власне, в цих характерах глибоко й не копаються, але намагаються пройтись поверхнево, тобто дати їм проблему і рішення. А рішення тут таке, що історія вийшла доволі простою і без неочікуваних плот-твістів. Можливо, якщо трішечки заспойлерити, то можна сказати, що навіть з хеппі-ендом. А щодо музичного супроводу, моментами він був недоречним. Правда, все ж трохи про хороше. Якщо копатися більш вглиб в сценарій, то початковий концепт виглядає і не настільки поганим. Принаймні сама манера оповіді вийшла доволі цікавою, не затягнутою і не занадто розтягнутою, на 85 хвилин цілком. Звісно, тут присутні питання по драматургії, наприклад, глибше розкрити персонажа бабусі або головних антагоністів.
Але це вже інша історія, адже деякі сюжетні питання все-таки перекриває доволі хороша акторська гра. Остап Халавко, Яків Кучеревський. Власне, до питання кастингу в даному фільмі підійшли доволі вдало. Загалом, як на дебютну роботу Аліни Бухтіярової в повному метрі, ця стрічка вийшла доволі простою, прохідною, але все ж з хорошим посилом, закладеним всередині. Адже всі персонажі зрозуміли, що гроші є й не такими важливими, що важливіші звичайні людські цінності, як от взаємодопомога або та ж сама банальна людяність, а не як в отому серіалі «Слово пацана», який у нас, на жаль, стає популярним, де творці прямим текстом оспівують романтизацію бандитизму і розповідають, що ніби через насилля, як єдиний рупор впливу, ви зможете отримати авторитет. Тому я вас закликаю, не варто дивитись цей жахливий російський продукт. Краще підтримайте вітчизняного виробника. Так, зараз якістю похвалитися важко, але якби кожен четвертий глядач підтримував би український кінематограф, то з часом нашим фільмам не було б рівних.
А мені подобається ваш темперамент.
Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якої реакції, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Мам, я в нормі!
Негайно залиште місце проведення операції.
Ага. Щас!